Третю поліцейську станцію відкрили у Тернополі на вулиці Дружби 7. Дві інші, які відкривали раніше, розташовані на залізничному вокзалі та на ринку. Відкриття поліцейських станцій – це приклад співпраці органів місцевого самоврядування та національної поліції. Завдяки спільній роботі Тернопіль стане безпечним для життя містом, переконаний Сергій Надал.
Я розраховую на те, що ці поліцейські станції допоможуть поліції більш ефективніше, швидше реагувати на всі прояви правопорушення, які є в Тернополі, працювати на їхні упередження, тому що безпека тернополян, безпека міста є пріоритетом в роботі, в тому числі органів місцевого самоврядування. Саме тому мерія міста дуже активно співпрацює з національною поліцією. Ми завжди готові допомагати їм фінансово, технічно, матеріально. В місті прийнята програма «Безпечне місто», яка передбачає фінансування національної поліції. Власне, ці кошти і будуть йти на створення поліцейських станцій, на придбання необхідного обладнання, необхідної техніки.
13 лютого міський голова Сергій Надал вручив відзнаки та грошові премії учасникам афганської війни з нагоди 28-ї річниці виведення військ з Афганістану. Очільник Тернополя зазначив, що у сесійній залі зібралась справжня еліта української нації, її честь. Адже через пекло цієї війни пройшло понад 1700 краян з Тернопілля. 48 молодих хлопців не повернулись додому, двоє пропали безвісти, 46 стали інвалідами.
Саме афганці першими починали акції протесту при владі Януковича. Саме афганці першими були, тоді пам'ятаю, як Роман приходив, приходили афганці перші, хто комплектував автобуси для того, щоб їхати на Майдан захищати мирних людей. Саме афганці першими пішли добровольцями проти російської агресії. Ви завжди є активним учасником життя міста, і тому сьогодні хочу подякувати від імені всієї громади міста Тернополя, всім вам.
Ми були активними учасниками першої помаранчевої революції, також Революції Гідності, а зараз приймаємо активну участь в волонтерському русі по захисту держави Україна.
Нещодавно афганці-волонтери повернулись з Попасної. Під час урочистого нагородження передали Сергію Надалу подарунок зі Сходу.
Попасна – це Україна. Вони настільки вже, значить, переконалися в тому, коли ми були з концертом, коли наша ротація пройшла служби ВСП, там всі, що вже почали по-українськи розмовляти, навіть вишиванки почали вдівати.
У вівторок, 14 лютого, в Українському домі у Києві відбулась презентація туристично-мистецького потенціалу Тернопільщини під назвою «Благословенне Тернопілля». Обласний центр перед гостями, членами уряду, депутатами Верховної Ради, представниками дипломатичних установ представляв міський голова Сергій Надал.
У програмі презентації були етнокультурні особливості та щорічні фестивалі, які проводяться у місті, навчальні заклади та книговидавці, колекційні витвори та гастрономічні особливості краю. Очільник Тернополя запросив усіх присутніх до Тернополя та зазначив, що саме туризм у різних проявах є одним з найбільш перспективних напрямків розвитку місцевої економіки. Адже міська рада поставила для себе ключові напрямки у розвитку міста в культурному, духовному, спортивному та діловому туризмі.
Наше місто відкрите до спілкування, місто, яке відкрите для друзів, місто, яке відкрите для інвестицій, для туристів. Недаремно говорять, що міст багато, а файне місто одне.
З нагоди 125-ї річниці з дня народження патріарха Йосипа Сліпого священнослужителі, представники влади та громадськості вшанували пам'ять видатного сина українського народу молебнем та покладанням квітів до пам'ятника патріарху, який знаходиться біля архикатедрального собору. Участь у заході взяв міський голова Тернополя.
В ці дні ми вшановуємо великого сина українського народу, патріарха Йосипа Сліпого. Тяжко переоцінити його вклад в українську державність, створення української держави. Він є справді символом незламності віри, символом незламності українського духу. Сьогодні для нас дуже важливі його слова, його вчення, особливо в наш час, тому що в свій час ще патріарх Йосип говорив про те, що пишайтеся кращими сторінками української історії і робіть себе такими, щоб ви змогли збудувати ту державу, заради якої вмирали покоління ваших предків.
У головному храмі греко-католиків Тернополя, архикатедральному соборі Непорочного Зачаття Пресвятої Богородиці відбулась архієрейська божественна літургія з нагоди перебування чудотворної ікони Нерукотворного Спаса з Едеси.
Починаючи з 16 по 22 лютого, всі бажаючі тернополяни будуть мати можливість доторкнутися до ікони, помолитися в Центральному архікатедральному соборі. І я впевнений, що разом з перебуванням цієї ікони в місті Тернополі, через неї Господь Бог не спошле свої особливі ласки і щедроти на все наше місто.
Що ближче до затвердження змін до генерального плану Тернополя, тим гарячішими стають суперечки та дискусії навколо проекту. Один з депутатів міськради Андрій Шкула заявив про те, що зміни до генплану, які виноситимуть на сесію міськради 24 лютого, і зміни, які викладені на сайті Тернопільської міськради, різні.
Я вважаю, і публічно про це говорю, що частина цих змін покликана просто приховати маніпуляції і злочини попередніх років, тоді, коли земельні ділянки давали там, де не можна давати.
Натомість керівник управління архітектури міськради Василь Бесага наголосив, що рішення про виділення земельних ділянок приймали і продовжують це робити саме депутати.
Самі депутати в процесі і за ці роки голосують за відповідні рішення щодо відводу земельних ділянок. Ви кажете, зелена зона. Хто голосує? Це що, я голосую? Ви голосуєте, даєте людині, вона змінює цільове призначення, приходить в архітектуру, а воно повинно відповідати чомусь.
І тоді постає питання, а ми довго будемо чекали на ті земельні ділянки, які відвели депутати Тернопільської міської ради, і не вводяться ніякі зміни.
В парках ніде нічого не забудовується, я особисто їжджу і дивлюся. Є тільки моменти, коли земля, нібито всі думали, що це паркова, а вона вже комусь належить. І раніше була віддана ще за часів навіть Левкова, і ще Кучеренка навіть.
Деякі учасники круглого столу говорили про те, що потрібно повертатись до початкового етапу складання та затвердження змін.
Я буду виступати з пропозицією зняти питання генерального плану з наступної сесії. Це перше. Розпочати знову процедуру по правильно, як би воно мало бути, вислухати кожного депутата, кожні зауваження, перемалювати його, там, де є зауваження, а тоді дати нам на розгляд.
Натомість юрист міськради Оксана Михальчук пояснює, увесь цей шлях уже пройдено, були громадські слухання, а суперечливі питання за участі громадськості та депутатів обговорювали на погоджувальній раді.
Суд визнав те, що Тернопільська міська рада діяла відповідно до вимог чинного законодавства. Да. І по процедурі все ми пройшли поетапно, і була створена погоджувальна комісія, які всі суперечливі питання щодо конкретних зон комісія вирішувала і приймалося, є протокол. Як ми тепер будемо говорити, що цього не було, і будемо повертати наново і розробляти якусь нову документацію? Були проплачені кошти Дніпромісту за виготовлення даної документації, ми ще раз маємо проплатити їх. Це за рахунок кожного мешканця міста Тернополя виходить так.